Землі. Сьогоднішній вечір реквієм ми присвячуємо цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали найдорожче – життя за волю та свободу свого народу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Літати просто неба й спати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує.
Героїчні вчинки на Майдані. І не соромтесь цього, будь ласка. Називати всіх. Таня, виходьте сюди, будь ласка. Так, Рая, я бачив, десь була теж. Коля Равський, вийдіть, будь ласка. Це дід козак майданівський, який не відходив від кухні, навіть будучи важкохворим. От так виходить. Сергій, дякую, що вийшов сам. Він дійсно заслуговує того, щоб сюди вийти теж. Будь ласка, не, не соромтеся, виходьте сюди, вас повинні знати. Я знаю, у нас з Нетішина було кілька тисяч людей на Майдані. Це люди, які хотіли бути вільними. Сьогодні ми можемо багато говорити про те, що там і нам закидають зараз. І, як правило, ті, хто нам до Майдану відношення мають дуже маленьке, або взагалі не мають, або мають більше відношення до Майдану. А що цей Майдан нам дав? А я скажу одне. Можна бути ситим біля корита, як та свиня, яку потім заріжуть. А можна бути вільним, і навіть частково зараз, тяжкий час, ми можемо бути голодними. Але ми є вільні, і я знаю, що ми заробимо на те, щоб і ми, і наші діти, і наші внуки були ситими в своїй країні.
І були господарями в своїй країні. Раді цього ми і стояли. І ще хочу сказати, люди, ви вільні люди. І не чекайте, що хтось за вас щось зробить. Якщо ви думаєте, що ви обрали міського голову і він за вас все зробить, не зробить. Я вам про це казав під час виборів. Якщо ми разом, ми сила. І з тою гідрою, яка є, яка ракова пухлина, яка пронизала всі сфери нашого життя, з нею
Під час Майдану стільки зібралося нас, може, чуть-чуть більше зараз. Але дуже приємно бачити те, що дітвори скільки зібрали. Оце добре. Там старики, вони <clears throat> половина пішла послухати концерт. Дуже хорошо фристайл співає. Ну, то ж треба. Хтось думає за карман, хтось думає за душу. Оці діти думають, що їхні батьки думають за їхню душу. Вони прийшли сюди, вони будуть українцями. Вже не будуть потім гнутися, чи, як каже Олексійович, вірити цій <clears throat> гидоті, яка до сих пор тут ходить вже слащавими річами і карманними річами закликає. Будемо вірити, що ми будемо українцями, що наші діти будуть українцями. Треба помнити тих хлопців, що погинули, тих, що зараз на фронті, теж багато. І Сергія Карпенка нема, був на Майдані. І нема Войцехов, є хлопці, <clears throat> верніш, того завжди вже сто восьмий буде в сотні. А є такі хлопці, які вон, Хорів, і Войцеховський, воюють зараз там.
Сторожук Сергій мене звати. Час Майдану, напевно, саме страшне було, щоб Майдан не розійшовся, щоб не повернулося все назад. І якби він розійшовся, то ну, ніхто, звичайно, не уявляв, що сьогодні ми будемо жити в такий важкий і страшний день. Але тоді, коли ми там стояли на Майдані, всі хвилювали, щоб народ не розійшовся, щоб не повернулися ми в ту стару країну, в якій ми жили раніше. Ну і е, дуже важливо було, щоб наші дітки жили е, в сучасній нормальній країні, а не так, як раніше було до Майдану, так сказати. От, саме тому ми там стояли, ну, під, підтримували один одного.
Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Справді, не було істерики, не було страху, може не було, може не усвідомлювали в той вечір, насправді, що, що твориться, які жертви ми довідались на наступний день. Ну і слава Богу, що не було цього страху, бо загалом його на Майдані, мабуть, і ні в кого не було. Мені здається, всі, ну я не знаю, це була най, ну, світла сторінка усіх майданівців і, зокрема, наших нетішинців, яких було дуже багато.
Як хлопці, так і дівчат. Була наша славна нетішинська кухня, яка, ну, обслуговувала декілька сотень е, е, побратимів наших. Е, слава нашим дівчатам, які прекрасно готували, е, ну, які, я не знаю, від, викладалися на повну. Дякуємо нашому діду Константиновичу за, ну, чудову кашу нічну, яку, якою він завжди нас частував вранці. Кожну ніч він не відпочивав. Ми молодші йшли відпочивати, він не відпочивав ніколи. Це, я не знаю, це надихало. Це надихало так само, як коли бачив, як різні люди з нашого міста, як звичайні охоронці магазину, так і власники. Надіємося, і перемога буде за нами, бо за нами правда, за нами Бог. Слава Україні!
Семен якраз згадав, ми сьогодні експромтом так у нас вийшло. Е, я прошу, вийди, Валер, вийди сюди. Е, Павло Гук, якщо є, вийде, Шмендрук. Е, і крім того, я хотів би е, покликати сюди людей, які не менше зробили, ніж ми на Майдані. Вони організовували Майдани тут в Нетішині, вони е, збирали все, що приносили ви, відправляли до нас, постійно підтримували нас і морально, і матеріально, і самі приїжджали на Майдан неодноразово. Наташа Обушна, Наташа Коваль, Лілія Крайчинська, Тамара Олександрівна Романова і всі інші, хто приймав участь тут на цих майданах, які організовував.
А де оператор, що звук додає? Туди нічого не чути.
Вам велика подяка.
То він мені сказав, ви...
Е, якщо можете, виходьте сюди. Нетішинська самооборона.
Ніхто не
Захаревич, Любчин.
Дякую. Слава Україні! Ви знаєте, я стояла, згадувала, було дуже багато насправді віче. Дякую Олександру Олексійовичу, він згадав тих, хто працював на штабі. Ще в нас був перевізник такий Бордюх, який дійсно, коли міліція ганялася за перевізниками, він не боявся і виїжджав звідси весь час бусом. Хочу сказати, що внесок кожного тоді в цей Майдан від тої двої гривні, які нам приносили тоді на штаб в двісті двадцятий гуртожиток. І я пам'ятаю, наприклад, як ми возили якісь котлети, нам хтось дав, вони так пахли в машині, ми їх передавали. Все йшло туди, все йшло на схід. Е, не на схід, бачите, я вже заговорююсь, тому що зараз вся робота йде в іншому напрямку. Ви знаєте, я на Майдані була тільки один раз, тому що я була вагітна і чекала на дитину, тому я їздила тільки на початку грудня, сьомого грудня, ми з чоловіком туди їздили. Тоді не вірилося взагалі в те, що Майдан може закінчитись так трагічно.
Згадуючи рік назад, сьогодні я згадувала свої записи рік назад, двадцятого лютого, просто не вірилось в те, що це відбувається в центрі Європи, в столиці, в нашій прекрасній столиці, в Києві, в центрі вбивають людей, вбивають підло снайперами, забивають дубінками в Маріїнки тітушки, що люди скривавлені ходять вулицями Києва, просто не вірилось. Ну, ми збирались тут на майданах всю зиму, з першого майдану двадцять восьмого листопада і всі інші майдани. Ми всі збиралися тут, і наше серце, наші думки були з тими людьми, хто стояв тоді за нашу волю, за нашу незалежність там, на тому Майдані Незалежності. Я не буду вас затримувати. Ви знаєте, одинадцятого лютого мій друг Олексій Бик, він пробував на Грушевського і брав участь в тих боях. Він написав вірш. одинадцятого лютого я прийшла сюди на Майдан і читала вам його тут. Я його завершу свій виступ цим віршем, але спочатку ще хочу сказати, що так само, як не вірилося тоді в ті розстріли на Майдані, так само хто б міг подумати, що буде анексію Криму, хто міг подумати, що зараз на Сході буде палати така війна. Тут сьогодні я бачу хлопця, який четвертого березня буде йти в танковий батальйон, їхати в Десну. Ми з ним спілкувалися. Ви знаєте, велике щастя в мене було декілька днів тому, коли віддзвонилися всі наші хлопці, які вийшли з Дебальцева. Це таке щастя, коли ти з ними говориш. Тому що коли ти дзвониш і там завжди відсутній зв'язок з вашим абонентом, це немає жахливіше за ці слова. Просто немає. І коли вони всі вийшли, вони віддзвонилися, що вони живі, що вони здорові, що вони вже в Артемівську, оце було щастя. На жаль, не повернути нам Небесну Сотню, яка здійнялася в небо. Але хочу сказати, що від кожного з нас залежить те, чи були ці смерті, чи є ті смерті, які зараз на Сході, чи вони не є даремними. Наш обов'язок зробити все, наше життя, зробити нашу роботу, навчити наших дітей. Тому щоб ми нарешті жили в тій країні, за яку та Небесна Сотня загинули. І вірш від Олекси Бика. Зараз, ви знаєте, в тому Дебальцево і в тому Артемівську морози тріщать, не така погода, як тут. І воно, в принципі, цей вірш я присвячую тим хлопцям, які зараз на Сході. Ліг під ногами кришиться і тріщить. Ти невразливий, і це твій природній стан. В правій бруківка, в лівій фанерний щит. Люди виходять битися за Майдан. Дим від пожежі стелиться в небеса. Місто вдихає чортову каламуть. Мамо, не плачте, мамо, я тут не сам. Нас тут шаленців янголи бережуть. Мамо, я усвідомив глобальну річ. Рабське життя огидне, неначе твань. Кажуть, у нас тут ніби повстала Січ. Вся Україна труситься від повстань. Нас тут гартує полум'я і вода. Ми проростаємо тілом до барикад. Врешті, ну що нам вдіє ота орда? Ми ж розучились рухатися назад.
Нам не забракне мужності або сил, в люті морози тулимось до багать. Мамо, у них в полоні нас Чорновіл, треба ж іти комусь його визволять.
Вшановуючи сьогодні пам'ять Героїв Небесної Сотні, а також всіх загиблих, ми розуміємо, як неочікувано може прийти біда. Ми всі болісно переживаємо втрати і загибель наших близьких і розуміємо, нам боляче, ми плачемо, але ми повинні розуміти, що їхня смерть не даремна. Вони зробили свій вибір, визначили пріоритети, знаходячись на Майдані, потім воюючи. Це були їхні гасла «Воля або смерть», «Україна понад усе», «Слава героям». Ми повинні завжди це пам'ятати, що їхня смерть – це нагадування, щоденне нагадування для нас і поштовх бути сильними, боротись за свої інтереси, не зраджувати своїм принципам. Ми повинні бути надійним тилом для наших воїнів, які зараз воюють. Для них не важливі папірці, для них не важлива бюрократія. Це справа наша закінчити тут те, що вони роблять на Сході, допомогти їм, щоб наша влада поважала їх, бо це стало дуже великою проблемою багатьох, хто зараз воює, ставлення влади до них неналежним чином. Це наша справа допомогти в цьому їм тут. Революція переросла у війну. І ми маємо зробити все можливе для перемоги.
Добрий вечір, дорогі нетішинці. Вкотре маю за честь звернутися до вас з тим, що на душі. Слова, які я зараз скажу, написані вночі. Не подумайте, не на замовлення, щоб вийти сюди і прочитати. Навіть якби не довелося бути тут зараз, біля мікрофону, все одно б написала. Трішки вмію, трішки можу. Маю Боже благословіння, не маю морального права викладати на папір те, що приходить звише.
До річниці Революції Гідності. Це стосується всіх і кожного. Наша хата не буде з краю. Зло і підлість ми переможемо. Я в це вірю. І я це знаю. Права рук опустити не маємо. Хоч війна у серцях, мов отрута, ми страждаємо. Так, страждаємо, але це для усіх нас спокута. Ми сьогодні правдою вжалені, ми ламаємо стереотипи. На Майдані від шин запалені, в наших душах горять смолоскипи. Рідним прапором, гімном пишаємось, за небесну молимось сотню. Через сльози таки посміхаємось. З нами Бог, тож ми не самотні. Можна нас і життя позбавити, але правда від цього не згине, ворогам не вдасться знеславити найріднішої нам України. Це стосується всіх і кожного. Наша хата не буде з краю. Українці, ми переможемо. Я в це вірю і я це знаю.
Вывернули наизнанку, опорочили. Слишком много людей пустил, слишком многое им позволил. Свободы хотел для всех. Не бывает такой свободы. Воля для одного, аркан другому. Поэтому ничего не строй. В тебе все, рыцарь. Внутри. Когда гореть начнет по-настоящему, себя не потеряй. Это были только камень и доски. Твой замок в тебе. Сохранишь, соберешь по частям, воздвигнешь новый, хоть на том же месте. Да мародерствовать не позволяй. Слишком красивая была мечта. Светлая. Не в городах величие, в людях. Настоящий бой еще впереди. А это просто гарь. Не раскисай. Щит выше, тверже в коленях. Строй не дай сломать. Выстоим.
Настоящий воин ценит не саму цель, а дорогу к ней, какой бы извилистой, тернистой и опасной она ни была. Конец пути – конец и смысла его жизни. Поэтому даже после тяжелых поражений, боли утраты и разочарований, он снова и снова встает с колен, поднимает свой меч, идет вперед. В этом его природа. В этом и заключается вся сущность его духа. Бой его продолжается.